Сердечно вітаю всіх вас напередодні найбільшого християнського свята Різдва Христового. Завжди прийнято, що в ці свята, напередодні цих свят, ми збираємося в колі найближчих, найрідніших, найдорожчих нам людей, щоб це свято святкувати. Але завжди в ці дні це нагода пам'ятати про людей, які часом є самітні, які одинокі, які потребують допомоги і підтримки. Тому що ми в Тернополі, незважаючи на будь-які складності, залишаємося одною великою дружньою родиною. І я хотів би, щоб в ці свята кожен відчув підтримку і допомогу цієї родини. Щоб це зробило, навіть ця сама вечеря сьогоднішня, зробила це свято для кожного більш теплішим, більш добрішим і посилило віру, що це дійсно свято, яке дарує добро і перемогу добра над злом. Я хочу сьогодні подякувати представникам громадської організації «Елеос», а також всім священникам і всій єпархії Української Православної церкви України за те, що вони допомогли організувати і провести таку гарну святочну вечерю. Хай добрі справи, які робите, до вас звертаються завжди сторицею.